А зараз докладно поговоримо саме про прописку, але спочатку подивимось історію п'ятнадцятирічного Сашка, який уже півроку живе без паспорта. Бо якщо його отримає, йому доведеться стати безхатченком.
Однокласники вже тричі кликали Сашка на екскурсію до Дніпра, але він не може, бо його просто не пустять до потяга.
У всех моих одноклассников есть паспорт, а у меня его нету. Без него я ничего делать не могу.
Паспорт у Сашка мав би з'явитися ще півроку тому, але для цього йому довелося б стати безхатченком.
У нас будет ребенок с паспортом, но бомж.
Про бюрократичні перепони, що можуть завадити вам та вашій дитині отримати паспорт і як їх подолати, дивіться. Коли минулої осені Сашку настав час робити паспорт, його мати Катерина вже знала, що тепер роблять не паперові книжечки, а пластикові ай ді-картки. І до них додатком іде витяг із місцем реєстрації, бо у сам паспорт його вже не вписують. Тому жінка перед тим, як іти з сином подавати документи, спочатку зателефонувала до міграційної служби, бо її хвилювало одне важливе питання.
Я спросила о прописке. Будет ли прописка? Мне сказали: нет, прописки не будет.
Цього Катерина і боялася. Окремо про прописку вона спитала не з цікавості, бо для їхньої родини це одна з найболючіших проблем. Вони тікали з рідної Донеччини, взявши лише документи та найнеобхідніший одяг.
Вова сказал: давай быстро, пока не закрыли блокпосты.
З окупованої Макіївки Сашко з мамою спочатку дісталися Дніпра, а потім батько перевіз їх до Києва.
Никто толком не понимал, надолго это, ненадолго. Ну, все думаем, сейчас поедем месяц-два и все закончится.
Родина вже п'ятий рік чекає, коли все закінчиться, і сподіваються повернутися додому. Там власна оселя, де виріс батько Сашка, а потім і він сам. І там вони й досі зареєстровані.
Нет у нас никого знакомых, <laughs> чтобы нас прописать здесь, в Киеве. Никто чужой не будет этого делать. В своей квартире прописывать чужих людей.
Тож мати Сашка недарма хвилювалася, чи отримає хлопець витяг із місцем реєстрації, коли оформить свій перший паспорт, ай ді-картку. Тому що розуміла, маючи прописку на окупованій території, з оформленням паспорта буде не все так просто.
У нас будет ребенок с паспортом, но бомж.
У Сашка є два варіанти. Або їхати отримувати паспорт за місцем прописки, тобто в окуповану Макіївку, і стати громадянином невизнаної республіки, чого не хоче ні він, ні його батьки. Або отримати паспорт у Києві за довідкою переселенця, але в такому разі йому не дадуть на руки витяг із пропискою, що теж фактично катастрофа.
Если не будет прописки, он фактически без определенного места жительства получается.
В следующем году ребенку сдавать ЗНО.
А без паспорта он даже не сможет подать документы.
То що ж робити? Аби знайти вихід, Катерина почала ходити по всіх інстанціях. І в міграційній службі їй запропонували.
Мне объяснили, что нужна либо форма шестнадцать, которая раньше велась в паспортных столах, хотя бы фотография, либо домовая книга.
Але річ у тому, що так звану форму шістнадцять, тобто картку прописки, можна отримати лише у місцевому паспортному столі, а їх в окупованій Макіївці вже як п'ять років не існує.
Службы поменялись, паспортные столы там отменились, появились другие органы, и куда делись документы, никто не знает.
І оригіналу домової книги, в якій зазначено, що Сашко справді прописаний у Макіївці, в конкретному домі та квартирі, теж немає, є лише копія.
Копия их не устроила. Там напротив э, фамилии имя нашего ребенка не стоит штамп. Нам, э, когда мы ребенка вписывали, объяснили, что ребенок просто вписывается, никакие штампы не ставятся.
Виходить якесь бюрократичне пекло, але ж хлопцю потрібен врешті-решт паспорт. Тож головна тема спробує допомогти Сашкові. І разом із ним та його мамою йдемо до керівництва міграційної служби. Катерина розповідає про свою проблему.
Є документ якийсь, який підтверджує місце реєстрації?
Ребенка, но у нас есть домовая книга, куда он вписан.
Фактично.
Есть справка.
Оригінал?
Ну, нет, не оригинал, конечно. Нам передали копию.
Тільки оригінал. А оригінал можете якось взяти?
Нет, нам сказали в идеале найти форму шестнадцать, но там тоже какие-то органы поменялись, эту форму не нашли.
Керівниця міграційної служби зізнається, випадок непростий. І в їхньому уставі немає чіткої інструкції, як діяти Сашкові в цій ситуації. Вони можуть зробити йому ай ді-паспорт, але надати до нього витяг із пропискою – ні. Бо за правилами це можливо лише за наявності підтверджувальних документів, форми шістнадцять або оригіналу домової книги. У міграційній службі спочатку знизують плечима, та раптом магія телебачення спрацьовує і керівниця знаходить вихід.
Пишете заяву, ми її підільємо в, это, в, это, будете, що ви несете відповідальність за те, що в паспорті зазначено це місце реєстрації.
Невже вдалося? І в Сашка буде паспорт із пропискою. Катерина з сином, не гаючи часу, рушають до черги оформляти ай ді-картку.
Добрый день. Я хочу сыну оформить паспорт по достижению четырнадцати лет. Можно взять талончик? двенадцатый кабинет. Нужен паспорт? Коваленко Александр.
Катерина пише заяву за вказівкою керівниці міграційної служби. Згідно з нею, вона, як мати, бере на себе всю відповідальність за те, що на момент оформлення паспорта в Сашка немає необхідних документів.
Ви просто описуйте за себе, з якого часу там зареєстровані ви, чоловік.
Сашко не може приховати емоцій. У нього нарешті буде паспорт, та ще й з пропискою в рідній Макіївці.
Я очень рад, потому что теперь я смогу путешествовать с друзьями по Украине.
Слава богу, что мы, у нас получилось оставить нашу прописку, потому что там наш дом, там зарегистрирована наша семья. И было бы совершенно неправильно, если бы ребенок не не остался жить в этом доме.
Все.
Ми розуміємо, що така історія, як трапилась із родиною Коваленків, навряд чи поодинока.
Ні, не поодинока.
А, до тих проблем, з якими сьогодні стикаються переселенці, додався іще й такий клопіт. Чому це питання досі не врегульовано, Сергію?
Ну, дивіться, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з квітня місяця, виключно територіальна громада має реєструвати місце проживання. На тих територіях, які на сьогодні є окупованими, немає територіальних громад. Це не є проблема міграційної служби. І це треба розуміти. Тут, тут питання не внесення.
Є проблема. Проблема потребує вирішення.
Е, е, ваш сюде-, сюжет побудований навколо цього, що оцей витяг з адресою, що він має якесь значення. А я хочу підкреслити, він не потрібен, він не має ніякого значення.
І ще скажіть, будь ласка, от таке питання. Все ж таки я буду наполягати на захисті прав громадян, так, в цьому випадку. От дивіться, вибори. Уявімо ситуацію. Людина приходить з ай ді-карткою, на якій немає місця реєстрації.
Центральна виборча комісія надала роз'яснення стосовно того, що можна голосувати не тільки, не потрібно там пред'являти ніяких довідок, там вип-, витягів і так далі, але навіть якщо фотокартка в-, по віку в паспорт книжечку не вклеєна, все рівно мали і, і видавали бюлетень.
Ще от дуже важливе питання. Скажіть, будь ласка, якщо бабуся або будь-хто, який має право на отримання субсидій, звернеться без оцього витяга і скаже, ну, без місця реєстрації, він же ж буде вимагати субсидії на певне житло. Скажіть, будь ласка, йому дадуть чи ні?
Слухайте, ну, по-перше, бабусі, е, вони є найбільш дисциплінованим, е, дисциплінованою категорією людей.
Ні, ви скажіть, дадуть чи ні? Ви ж сказали, потрібно боротись.
Е, ще раз кажу, я не можу гарантувати, що в будь-якому місці, е, я розумію, що це нелогічно вимагати таку довідку, я не можу гарантувати, що її не можуть вимагати. І ми говоримо зараз про те, що не потрібна ця довідка.
Так, дивіться, дивіться, Сергій.
Я ж, я ж про це говорю, це головне. А на практиці
Ну, ви зараз кажете неправду. Все однак будуть вимагати підтвердження місця реєстрації, і воно необхідно. І сьогодні система наша державна не може працювати по-другому. Ви зараз кажете ті речі, що колапс почнеться. На мою думку, на мою думку, я згоден буду, згоден буду погодитися з вами, якщо буде такий варіант, або всі на загальнонаціональному рівні, на загальноукраїнському рівні всі, підро...
вона вже працює. Вже саме так вона працює.
всі структурні підрозділи, всі відомства будуть мати доступ до єдиного е, реєстру про місце е, реєстрації тої чи іншої особи. Або тоді треба внести це місце реєстрації на сьогоднішній день, щоб не ламати всю систему.